Привіт, малята! Вже настала осінь. А цей кошик – дарунки осені. Сьогодні поговоримо про ті дари, які вирощують на городі. Їх дуже багато, і ви полюбляєте їх коштувати. Давайте переглянемо картинку, що на ній зображено. Це город, вірно, а на городі ростуть овочі. Їх потрібно доглядати, поливати, спушувати землю, виривати травичку. Давайте познайомимось з овощами. Руденька морквинка містить вітамінки. Хто її вживає, хвороби не знає. Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям вкриті. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Помідори чималі, червоніють на гіллі. Давайте разом назвемо овочі та розповімо, що ми про них знаємо. Дітки, що це? Капуста, вірно. А якого кольору капуста? Зеленого, молодці. А за розміром яка вона? Велика чи маленька? Маленька, вірно. А це велика. Подивіться уважно, що це? Огірочок. А якого кольору огірочок? Зеленого, вірно. А скажіть за розміром, який він? Великий чи маленький? Великий, так, вірно. А це який? Маленький, молодці. Дітки, що це? Помідор. А якого кольору помідор? Червоного. А за розміром, який ви бачите помідор? Великий. А тепер маленький. Молодці. Давайте далі. Що це? Морква, вірно. А якого кольору морква? Помаранчева, молодці. А скажіть, яка велика чи маленька морквинка? Велика. А зараз яку ви бачите? Маленьку. А тепер давайте наші овочі покладемо в тарілочку такого самого кольору. Помідор червоний. Ось червона тарілочка. Молодці. Морква помаранчева. Покладемо в помаранчеву тарілочку. Огірок зелений, в зелену тарілочку. Молодці. І ще в нас є капусточка, теж зелену тарілочку.
Давайте пограємо в гру. Подивіться уважно та знайдіть тінь овоща. Морква. Молодці. Помідор. Давайте знайдемо помідор. Молодці. Капуста. Де капусточка? Вірно. Огірочок. Швиденько огірочок. Молодці. Сьогодні ми дізнались про овочі. Вони ростуть на городі. За ними потрібно доглядати. Вони дуже корисні та смачні. До побачення, дітки!